Є новина, друзі. Працівник Т Ц К вдарив ветерана, і камера не допомогла. Дослухайте до кінця. Телеграм-канал закинув відео, там є і повідомлення офіційне, що відкрито кримінальне провадження по хуліганству, де, ну, припустимо, працівник Т Ц К б'є людину в цивільному, а як виявилось, це колишній військовий ветеран, і вони там ще сперечалися, хто де був. Ну, знаєте, така людська розмова. Ну, наніс такий підступний удар головою, і їх в цей момент знімали на камеру, я так розумію, на телефон, і працівника Т Ц К не зупинило абсолютно те, що включена камера, і він наніс оцей удар. Відкрито кримінальне провадження по хуліганству. Частина перша, невелика відповідальність, але, ну, все ж таки кримінальна відповідальність, те, що передбачено чинним законодавством, буде розслідувати поліція. До речі, відкрила прокуратура. Якраз про те, що я казав, що генпрокурор каже, що відповідальність має бути для всіх, ну, чесна і однакова, незважаючи, чи це чиновники, чи працівники Т Ц К, чи просто е, люди. І от, знаєте, який висновок з цієї ситуації? Це те, що е, цього працівника Т Ц К знімали на камеру. І якщо б були боді-камери, ну, щоб він не наніс цей удар, однозначно би наніс цей удар. Тому ці боді-камери, які вже другий раз Міністерство оборони впроваджує, тому що рік тому теж про це говорив Умєров, якщо я не помиляюсь. І тепер знову нам з пафосом розказують, що це змінить ситуацію. Так, це змінить ситуацію в тому, що, ну, будуть фіксувати виписування повісток на камеру, тобто буде більше доказів проти громадян. Але з точки зору законності поводження працівників Т Ц К це ситуацію не змінить. А змінить тільки чітка робота правоохоронних органів, прокуратури, поліції, відкриття кримінальних проваджень і притягнення до кримінальної відповідальності. Показове. Тоді, ну, всі працівники Т Ц К замисляться і не будуть порушувати права громадян, тому що будуть розуміти, що за це буде відповідальність. А безвідповідальність, ну, тому що в нас не було відповідальності практично рік або два, та? З початку війни у нас не було відповідальності для працівників Т Ц К, будуть отакі речі відбуватися, коли просто все одно працівнику Т Ц К, чи включена камера, чи ні, він просто наносить удар головою і стає відомим на цілу країну. І ще він б'є ветерана. Напишіть, що ви думаєте, лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профілю, йдіть, дивіться відео.